Вона не готова розповідати публічно про все, що пережила у полоні, але знову та знову повертається до тих страшних подій, щоб її свідчення почув світ. Ірина Довгань – відома волонтерка. Її історія починалася з імпровізованого штабу допомоги українським військовим, який організували жінки у салоні краси містечка Ясинувата. За даними ООН, саме жінки сприяють налагодженню миру та відновленню громад, постраждалих від військових конфліктів. Історія Ірини це підтверджує. Сьогодні волонтерка присвятила себе боротьбі проти сексуального насилля, пов'язаного з конфліктом. Нині Ірина проводить тренінги для військових і зустрічається із європейськими політиками, щоб добитися справедливості для незаконно ув'язнених та розповісти про жахи, які кояться в зоні конфлікту.
Умовити на інтерв'ю Ірину Довгань було непросто. Вона бере близько до серця кожен негативний коментар у соцмережах і почувається некомфортно від медійної уваги. Але Ірина погодилася, і ось чому.
Коли є можливість розповісти, то треба розповідати. Як це не важко, як це не неприємно, знову і знову згадувати, витягувати зсередини саме болюче.
У Ясинуваті на Донеччині Ірина була власницею салону краси і разом з клієнтками у тому таки салоні організували імпровізований штаб допомоги українським військовим. Жінки збиралися начебто для зачісок і манікюру, а насправді пакували речі першої потреби і розвозили їх на блокпости.
Це невелике було таке заклад, і були дуже близькі відносини з тими жінками, які туди приходили. Коли ми в 2014 році почали допомагати армії, то це були саме ці жінки. Всі, хто допомагав українській армії, вони були мої клієнтки.
Щойно бойовики про це дізнались, Ірину просто з дому забрали у полон. Про деякі речі, які трапилися в неволі, Ірина ніколи не розповість публічно. Східноукраїнський центр громадських ініціатив – єдина організація, яка документує свідчення постраждалих від сексуального насилля у полоні. Наразі вони зібрали понад 300 розповідей очевидців. Очільник організації Володимир Щербаченко каже, це крапля в морі, реальна картина більша в рази.
Сама статистика, вона не розрізняла і зараз не розрізняє злочини, вчинені в ході конфлікту, тобто коли жінку чи чоловіка зґвалтували внаслідок війни і просто зґвалтування побутове. Ну, тобто на сьогоднішній день такої відмінності, на жаль, в статистиці немає.
За офіційними даними, в полоні на території так званих ЛДНР з 2014 року тримали 3 тисячі людей. Скільки їх насправді, не знає ніхто.
Як людина, яка вже п'ятий рік займається документуванням цих злочинів, я можу сказати, що всі люди, ну або практично всі, які пережили полон, Вони були або постраждали від сексуального насильства, або були його свідками, ну, що теж є вкрай травматичним досвідом.
Аби досягти справедливості, Ірина розповідає про свій досвід європейським політикам під час міжнародних зібрань, присвячених військовому конфлікту на сході України. Це більше десятка зустрічей з дипломатами та посадовцями по всьому світу.
Колись Україна всі ці документи і всі ці свідчення представить в Гаазі. Я в це вірю.
Життя після полону вона присвятила боротьбі з сексуальним насиллям щодо бранців. Нині готується до свого п'ятого тренінгу для військових, де розповідає про злочини бойовиків на Донбасі.
Те, що я зараз роблю, моя якась активність інколи через силу, це також для того, щоб цього ніколи не сталося з моєю донькою, з моєю онукою, з моїми правнуками. Настали ті часи, коли сексуальне насильство вже не буде більше безкарним.
Емма Антонюк, Ілля Кондратенко, програма «Вікна», СТБ.